Колись давно-давно жив пес у дрімучому лісі, сам один. Прикро зробилося йому, недобре жити одному, думає собі. От коли б знайти когось найсміливішого, найдужчого, я б став йому другом. І пішов собака в ліс шукати собі друга. Чув він від зайця, що немає в світі сміливішого, дужчого звіра, ніж вовк. Аж тут і вовк, як уродився, іде назустріч, зубами клацає, та не злякався собака. Давай, вовче, з тобою дружити. Давай, згодився вовк, недобре одному. Ввечері полягали спати на м'який мох під деревом, а опівночі собака раптом почув якийсь шерех. Схопився і голосно загавкав. Вовк перелякався, підібгав хвоста і почав умовляти собаку. Тихо, тихо, цить, не гавкай, бо ще почує ведмідь, прийде і розшматує мене. Ой, який ти боягуз, здивувався собака. Я менший від тебе, а зовсім не боюся. Ану покажи мені ведмедя, бо я його ще й досі не бачив. Пішли вони лісом. Коли бачать, лежить у кущах кошлатий бурий ведмідь. Он де він, здалека показав вовк і втік, покинувши собаку самого. Підбіг пес до ведмедя та й каже: Здрастуй, ведмедю, хочу подружити з тобою. Ведмідь з-під лоба блимнув на нього і пробурчав: Ну, гаразд. І стали вони жити разом. Ввечері полягали спати, та собака знов почув шерех і загавкав. Злякався ведмідь і забурчав: Ану тихо, не гавкай, будь ласка, бо ще тигр почує, наскочить і розшматує нас з тобою. Е, ні, подумав собака, що ж то за товариш, якогось тигра боїться? Покажи мені тигра, попрохав ведмедя. Вранці ведмідь тихесенько сказав собаці: Он де він іде, тигр. Сказав і дременув у хащу. Оце то справді великий звір, а який дужий, він, мабуть, нікого не боїться. Краще дружитиму з ним, вирішив собака. Підбіг до тигра та й каже: Чуєш, тигре, я хочу з тобою дружити. Подумав, подумав тигр і згодився.
Вночі, коли полягали спати, собака знов загавкав. Тигр схопився і загарчав на нього. Ану тихо, бо лев почує, прийде і зжере нас обох відразу. Покажи мені, де той лев, попахав собака. Але тигр так злякався, що не схотів навіть показати собаці, де живуть леви. Стояв і трусився від жаху. Довелося собаці йти самому. Шукав, шукав, аж поки не знайшов лева. А вночі прокинувся від несамовитого реву. Земля задвихтіла, ліс застогнав. То був лев. Собака підбіг до нього, лев загарчав, аж грива йому наїжилася. «Що ти за звір?» – спитав лев. «Чом не боїшся мене? Я ж тебе зараз на клапті роздеру». Але пес не злякався. «Чуєш, леве, я хочу з тобою дружити». «Ну що ж», – загарчав лев, – «коли це так, ходімо зі мною». Цілий день вони блукали разом по лісах та степах, аж усі звірі від них поховалися, а ввечері лягли спати в кущах. Уночі собака прокинувся від якогось шереху, нашорошився і дзвінко загавкав. Лев розлютився. «Тихо ти. Почує людина, вб'є нас обох. У неї є вогненна залізна палиця з громовим голосом». Закортіло собаці дізнатися, що ж це воно таке, людина. Подались вони вдвох з левом її шукати. Незабаром зустріли на дорозі малого хлопчика. «Може, цей?» – питає собака. «Цей, тільки він ще не виріс», – каже лев. Рушили далі. Коли бачать на дорозі старенького дідуся, він поволі брів, спираючись на палицю. «Цей?» – знов питає собака. «Цей. Тільки він вже постарівся, бачиш, ходить на трьох ногах». Через деякий час зустріли вони молодого хлопця, який їхав верхи на коні. «Оце він і є», – гукнув лев, і стрімголов кинувся тікати. Підійшов собака до хлопця, пометляв хвостом і каже: «Людино, я шукаю собі найдужчого, найсміливішого друга. Давай дружити». «Згода», – відповів хлопець, – «тільки знай, я не люблю боягузів». Увечері лягли вони спати. Раптом собаці знову вчувся якийсь шерех, і він голосно загавкав. Хлопець миттю прокинувся, схопив рушницю, оту вогненну палицю з громовим голосом, що про неї казав лев, і побіг разом з собакою шукати, хто це шарудів поблизу.
Нас удвох з тобою ніякий ворог не злякає, сказав він собаці. І збагнув собака, що знайшов нарешті справжнього друга, найдужчого, найсміливішого. Минуло багато часу після того, як пес став найкращим другом людини. Однієї ночі, коли місяць високо світив на небі, пес раптом вдруге почув шорох на вулиці. Відразу прокинувшись, юний хлопець взяв з собою зброю в руки та побіг з собакою на двір. А там, от халепа, чекали вже на них всі лісові звірі, з якими пес подружився на своїй дорозі в дрімучому лісі. Побачивши людину, звірі підступились до неї з усіх сторін, аж бігти нікуди йому. Діставши свою зброю, хлопець почав погрожувати звірам, а ті, в свою чергу, були готові напасти на нього. Ведмідь аж підняв лапу, готовий атакувати, але тут пес вкликав. Не чіпайте його, це мій новий друг, і він мене не брав у полон. Це я з ним подружився. Звірі зупинилися, трохи подумавши, розійшлися нарешті в ліс. З того часу звірі і люди дружили довго і щасливо. І так, колись давно, пес, який спочатку шукав справжнього друга в лісі, знайшов його серед різних звірів, а згодом долучив до свого кола і людину, з якою разом стали оберегами лісу.